Руслано, різдвяні свята на порозі. Чи колись колядували, чи водили козу з Олександром Пономарьовим?
Однозначно, ми навіть маємо цьому відеодоказ. В нас є цілий різдвяний фільм, який ми разом знімали у Львові. Павлік, Чубай, Пономарьов, вони були три царі. От, ми з Лорак були, не пам'ятаю, хто ми вже були в вертепі. Цілий сценарій ми вигадали, все, і ми якраз повністю відтворили весь обряд. Сиділи за різдвяним столом. До речі, Таїся Повалій брала участь у цьому різдвяному фільмі.
Давно це було, я так розумію.
Це було 2000 з чимось якийсь рік, другий чи третій, щось таке.
Чи зараз ти вже готова до різдвяних свят? Чи прикрасила вже ялинку?
У мене цього року, напевно, не вийде поставити ялинку, бо в мене вже не одна собака, а дві, вони її просто знесуть. Там від тої ялинки навряд чи ж навіть голки залишать. Вони за котом як побіжуть, там в мене нічого від ялинки не буде.
Напевно, у тому селі під Києвом, в якому ти живеш, точно знають, де твої ворота, де твоє подвір'я, і, напевно, до тебе колядувати вишиковується ціла черга з малечі і з дорослих теж.
Приходять. Приходять, а ми їм даємо за хорошою традицією, не знаю, що люди ображаються, але по традиції мене так вчили, ніколи не проситься грошей, тому що за справжньою традицією завжди йшли колядувати і пригощали печивом, солодким, пригощали запашними пампушками, запашними калачами. Ну і один раз, я пригадую, я в другому класі пішла колядувати у Львові, і така задоволена, приходжу, кажу: мама, дивися, скільки грошей я наколядувала. Мене мама заставила віднести ці всі гроші назад. Вона каже: ще раз ти мені візьмеш хоч копійку, будеш позорити нашу сім'ю. І все, вони мені заборонили. Більше це єдиний раз, що я брала гроші в другому класі за свою колядку. Я мусила з рьовом, але віддати ті гроші.
Чи сама ходиш колядувати у своєму селі під Києвом?
Мені більше подобається колядувати в моєму рідному селі, в селі Конюшки, це Рогатинський район, Івано-Франківська область. Там справжнє Різдво. Ну, може, тому що я виросла там, і тому що всі, всі різдвяні свята я провела в бабці на селі. Там ми зустрічали першу різдвяну зірку, там я загадувала бажання, там ми завжди дотримувалися всіх традицій. Куття так куття, піст значить піст, все строго було, всі ці різдвяні колядки, це все, воно так просто пробрало справжнє Різдво в селі. І ця традиція жива, люди ходять, співають, воно насправді вставляє.
А можеш наспівати якусь колядку? Шматочок.
Скільки завгодно. Коли до твоєї хати прийшли ми колядувати, і грюкати, і співати, а ти ще не втік, додому ми не зберемось, від тебе не заберемось, аж поки не наїмося на весь новий рік.